І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами покрутимо рулеточку Відпад. Покрутимо ми її по одній простій причині. В принципі, зробити треба для неї огляд, щоб ви, в принципі, розуміли, що це за рулетка і що з неї падає. Тому якось так. В рулетці є п'ятдесят один прокрут, і повна сума рулетки це сімдесят дві тисячі золота. Плюс-мінус. Точну цифру я вже вам не назву, але сімдесят дві тисячі золота вартує ця рулетка. Що нам ця рулетка дає? В принципі, купу кастомізації нам не потрібної, розкішний сюрприз може випасти, збери їх усі, чорна скринька, відпади. Головна нагорода, до речі, шанс на головну нагороду нуль цілих п'ять сотих відсотка. Тому майте це на увазі, що, скоріше за все, головну нагороду ви заберете на останньому або передостанньому прокруті. Що ж на рахунок рулетки? Я думаю, що немає ні найменшого сенсу крутити її повністю. Чому? Поясню. Тому що за сімдесят дві тисячі золота я не думаю, що можливо окупитися з цієї рулетки. Покрут... Зробимо з вами декілька прокрутів, і в мене ще для вас є ексклюзивне відео. Ну, але це трішки пізніше. Добре, перший прокрут сто золота. Давайте, сто золота. Що нам принесуть ці сто золота? Побачимо, що ми витягнемо. Я думаю, це буде якась кастомізація. А ні, збери їх усі. Добре, давайте одразу його відкриємо, навіть в сховище не будемо переходити. Ну, нічого нам, в принципі, з нього не падає, по талісманах не вистачає, щоб зібрати тисячу. Добре. Давайте, сто п'ятдесят золота. Що нам принесуть ці сто п'ятдесят золота? Я думаю, що принесуть, знову ж таки, якусь кастомізацію. А ні, п'ять контейнерів пісочниця. Е, в принципі, гаразд. Давайте відкриємо їх тоді на складі зараз, так, щоб зразу дивитися, що нам падає з цієї рулеточки. Панове, відкриваємо з вами п'ять контейнерів пісочниці. Поїхали! Я думаю, що тут можуть випадати сертифікати, але все-таки, скоріш за все, їх тут не буде. Тому що, ну, контейнери ці, вони доволі відкручені. Хоча, знову ж таки, я вже казав, я цього трішки не розумію. Тому що, ну, на піску і так ніхто не грає, і відкручувати ці контейнери це об'єктивно, ну, дивне рішення насправді. І нічого нам не падає. В принципі, в принципі, очікувано. Можна ще буде в кінці відео відкрити французький контейнер, поки що його чіпати не будемо. Е, так, де там у нас ця рулеточка? Відпад. Давайте двісті золота, подивимося, що нам дасть ця рулеточка за двісті золота. Не так багато в мене золота на сьогоднішні прокрути, але, о, три чорні скриньки. Можливо, вийде піднятись. Добре, давайте будемо відкривати. В принципі, три чорних скриньки.
Панове, відкриваємо з вами три чорних скриньки. Поїхали. Давайте. Три чорних скриньки. Можливо, не треба розтягувати з цим поїхали. Можливо, через це контейнери стають відкрученими. <laughs> Боже, це, це вже маразм насправді, народ. О, чорна скринька другого рівня. Давайте будемо відкривати чорну скриньку другого рівня одразу. Ну. Хо-хо-хо. Слухайте, непогано. Я вам хочу сказати, дуже непоганий дроп. Шкода, що, скоріш за все, я зілью цей дроп на цю рулетку. Хоча, по суті, я уже окупився і я б далі не крутив її, тому що, ну, тут далі вже прокрути стають доволі-доволі жирними. Я б рекомендував би вам прокрутити, якщо все-таки хочете спробувати свою вдачу, до перш... до вісімнадцятого прокруту, далі навіть не йдіть, тому що ці прокрути, вони стають набагато-набагато дорожчими. В мене є відео, де я крутив цю рулетку доволі далеко заходив, не повністю, але доволі далеко. Посилання я залишу, напевне, під цим відео. Зможете зайти, подивитися, що мені там впало. Завдяки моєму підписнику я зміг її покрутити. Кланір Ван, якщо ти дивишся це відео, то дякую тобі величезне за те, що допомагаєш створювати контент. І нам випадає шлак. <laughs> Причому шлак, який в мене вже, я на хвилиночку нагадаю, був. Круто. Круто. Ці аватари, вони, звичайно, повне лайно, але є один в них нюанс. Якби випадали б, хоча б вони не повторювались. Ну, тобто їх можна збирати, але, ну, я особисто їх не колекціоную. Добре, давайте зільємо те золото, яке ми, в принципі, з вами заробили. До речі, ми зараз з вами рівно в нулі знаходимося і випадає нам контейнер з аватаром. Новий аватар буде? Ні, не буде. По-моєму, у мене цей аватар також був. чотириста п'ятдесят золота, давайте. чотириста п'ятдесят золота прокрут. Цікаво, принесе він нам щось цікаве чи ні? Хм, цікаве приніс, цікаве. Анімований аватар. Неймовірно, прямо скажу, дуже-дуже-дуже і дуже круто. Тому якось так. В принципі, відкрутили ми з вами цю рулетку повністю. Давайте відкриваємо з вами французький контейнер в кількості одна штука. Віримо у Францію, давай. Давай мені якийсь танк, щоб хоча б так було, ну, <laughs> не буде. Добре. Добре, а тепер дивіться ще один нюанс. Я не можу казати, що ця рулетка вигідна і рекомендувати її до прокруту. Тому що е, в мене є друг, який недавно скачав танки.
І йому з третього, по-моєму, чи четвертого прокруту, я потім ставлю скріншота от сюди, от, йому випала головна нагорода. Головна нагорода, яку розробники оцінюють близько сімдесяти двох тисяч. Звичайно, тут є ще й інші контейнери, але якщо відкинути все сміття, то це чорні скриньки. Ну, можливо, ще збери їх усі, якщо тут десять, а тут чотири, чотирнадцять, це тисячу, дві тисячі окупає, тобто вже сімдесят тисяч, якщо ще тут танк якийсь буде. Мегаконтейнери не хотілося б брати в розрахунок, такі собі контейнери. Ну, добре. Тобто розробники в сімдесят дві тисячі оцінюють ось це все. А моєму другу випала головна нагорода. Тому давайте, я зараз поставлю це відео, і ви побачите, як він відкривав ці двадцять контейнерів відпад. Приємного перегляду. Що, запись пошла, можеш відкривати, в принципі, давай.
Да, окей, погнали.
Давай.
Е,
<laughs> Та не дивись ти той список, давай.
да, стой. <laughs> Я просто дивлюсь, який здоровий список. Да. Ладно, погнали. Раз, два, три, поїхали.
Давай.
Ну давай, насипай.
Насипай, ну двісті золота.
двісті, двісті золота. Ну, для початку пойдет.
Це дуже сильно вже. Все, окупився.
Пойдет для початку.
Окупився, хватить з тебе.
Ключ із замкненого контейнера. Ну, потім ще й такі контейнери відкриємо.
Ну.
Хоча там оба. А, сім днів преміума, до речі, непогано.
двісті золота.
У мене якраз преміум закінчився і сертифікати ще й падають.
А. Ну да, зараз якраз тобі преміума насипе.
Це дуже непогано.
О, збери їх усі.
Контейнер збери їх усі. Ну, то потім вже відкриємо.
Ну це хлам. Збери їх усі, це хлам.
Так, містичний контейнер і ще двісті золота. Іксів нападає, будь здоров просто.
<laughs> Ти їх не потратиш, мені здається. О.
О, об'єкт двісті сімдесят чотири А. Перший танчик.
Ну, перший танчик, ну непогано.
Середній танк. Добре, хай буде.
Я не знаю, як він грається, в мене його немає, я продав.
Угу. шістсот золота.
Ні, срібла не вистачало.
Так.
<laughs>
Ага. Так, знов п'ять цих. сімсот п'ятдесят золота. Ну, якщо так золото буде падати, то, в принципі, непогано.
Ну, і який сенс крутить ту рулетку?
Знову п'ять. Ще сім днів преміуму. Ну, слухай, вже десяток контейнерів так-то пройшов, а випав тільки один танк.
Ну, о.
Так, от контейнер відпад, ще один, бо ми вже десять відкрили.
Уже десяток. Да.
Угу. Чорна скринька. Ну, вільний досвід то таке.
Да, слухай, я не здумав, що з них буде насипати прямо нормально, так щось слабенько сипле.
Ну, ні. Слабенько. Один танк, слухай, один танк це прям капець.
Ну, мені з них сипле просто постійно дуже добре.
Малувато.
З відпадів саме це.
То тобі.
<laughs> А це каже людина, з, з якого ти прокрута їх вибив?
п'ятсот золота, п'ятнадцять.
З третього чи з четвертого?
З третього?
Ну.
Третього. Ой, це взагалі шляпа.
Ну.
Походу.
О, тут може щось бути.
Хоча.
У. Та ти ж...
Ого-го-го-го-го.
Ти... Ти...
сімсот п'ятдесят два, нормально.
Ти... Ти, ти розумієш, що це за та... А, ти не розумієш. Це дуже класний танк.
Не, я не розумію. Я не розумію.
Він настільки імбовий.
Не розказуй, потім потещу.
Ладно, добре.
Що знов?
Ні.
Ні. Фу, блін. <laughs> Я би потолка пригнув, щоб ще один випав.
<laughs> Боже, боже, оце, оце то людині, людині подкрут.
Це золото. Ну, два контейнери остається.
Ну, за двісті п'ятдесят золота.
Да ну.
А, фух.
Ні.
<laughs> Ні, я хочу, щоб тобі ще щось випало.
Ну давай, давай, давай. Ех!
Да.
Останній контейнер.
Ну, ще будуть містики, і збери їх усі.
Видай. Не видав.
Тримай в курсі. десять тисяч!
Нормально.
Слухай, ти що, душу варгеймінгу продав, чи що?
Забираємо. Да походу, знаєш, і ще в нас є куча-куча таких контейнерів.
Да, відкривай зразу, зразу.
Давай, їх теж. Почнемо з чого? Ну давай з містичних.
Вже самі відкручені контейнери, мені здається.
Може, сертифікат випаде? <laughs> Не випав.
Боже, душу варгеймінгу, походу, продав.
Багато хочу. Так, чорні скриньки. Ну давай чорну скриньку відкрию.
Це кошмар.
Ще золото не світить.
двісті? Ну, може хоч другий рівень буде. Хоча куди тобі? Та ну.
О, другий рівень. Непогано. Прикинь, зараз третій випаде.
Та ну, та... Та ти що, знущаєшся з мене?
Ні, не випаде.
Я розумію, що мені останнім часом теж немало сипле, але, ну...
І останні ці контейнери. Збери їх усі.
Ну, в мене просто ще такого.
Я б зібрав з радістю, аби ще давали мені просто ці <laughs> танки.
Ну, плюс тисяча.
п'ять тисяч золота, нормально.
Ура! <laughs> Лудоманія закінчилась. Ну що, любі друзі, якось так виходить. Ем, получ... Виходить, що він отримав... Ну, він непогано, насправді, йому непогано насипали контейнери відпад, але я нагадую, що так буде щастити не кожному. І контейнери відпад, насправді, я думав, що вони покажуть себе набагато краще, коли ми з ним сиділи і відкривали їх. Тому якось так. Ну, в принципі, на цьому, любі друзі, в мене все. Я думаю, ви побачили, що падає з двадцяти контейнерів відпад, саме з цієї рулетки, тому що це відео записано було саме сьогодні. І, в принципі, як і, в принципі, це відео, яке я зараз після того записую з прокрутами рулетки. Тому, я думаю, ви можете зробити собі висновок і вирішити, потрібно вам крутити цю рулетку чи ні. Особисто моя порада: краще, якщо у вас дійсно є зайвих сімдесят дві тисячі, чи хай навіть тридцять, і ви сподіваєтесь з тридцяти тисяч вийти переможцем з цієї рулетки, моя вам порада. Краще покрутіть рулетку якусь більш фіксовану. Наприклад, от ідея зараз рулетка на ка пе зе пе ер. Давайте, можливо, навіть, щоб було цікавіше, зроблю декілька прокрутів на цю рулетку. Ем, ця рулетка, чим вона набагато цікавіша? Вона цікавіша тим, що тут фіксована нагорода, фіксована ка пе зе пе ер шістдесят вісім, що, що, який є зараз доволі непоганим в сучасному рандомі. Чому ні?
Тому думайте і витрачайте своє золото з розумом. Ну а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи крутили ви цю рулетку. Саме ось цю рулетку. І діліться своїм результатом в коментарях. На цьому все. Бажаю вам всім вдачі і до зустрічі!